Різниця між українцями і американцями. Як в Україні прихильники Зеленського ставляться до Зеленського? Поки у нас війна, нам потрібен сильний верховний головнокомандувач, ми готові пробачати Зеленському його помилки і недоліки. Як ставляться прихильники Трампа до Трампа з його найближчого оточення, серйозні політики, між іншим. Трамп – великий президент. Без Трампа нічого б не було. У Трампа найкращий план. Трамп здійснить найкращу оборудку. Трамп сказав, без Трампа і так через кожні два речення. Вони просто принижуються. Це підстилки брудні. І це перед Трампом, боягузом, який жодного разу не відвідав Україну за весь час повномасштабного вторгнення. Всі політики були в Україні, крім Трампа. Він навіть Московію боїться відвідати, боїться, що українці його поцілять. Зеленський, як би там не було, періодично буває на фронті, відвідує бійців, сидить в Києві, який постійно під обстрілами, і у нас до нього спокійне ставлення. А до Трампа, цього блідого нічтожества, ви подивіться, як перед ним стеляться. І це лідер вільного світу. А що ж у них там вільного у цих бідолашних людей? Пишайтеся тим, що ви українці.